Була тиха і гарна, як весна, жила просто, звичайно, як ми. Вона Бога у світ нам принесла, і на землі серед сліз нові дні засіяли. Мати, яка все розуміє, серцем кохає кожного з нас, добро побачить в кожному вміє, вона є з нами повсякчас. Нині світу потрібно любові, щоб неспокій загинув зі злом, теплоти, що життя осолодить, треба Бога, тож людям несім Його, як Марія. Мати, яка все розуміє, серцем кохає кожного з нас, добро побачить в кожному вміє, вона є з нами повсякчас. Мати, яка все розуміє, серцем кохає кожного з нас, добро побачить в кожному вміє, вона є з нами повсякчас.